Добрий день, колеги пасічники. Сьогодні я знаходжусь населений пункт Бзів. І тут, Володя, розкажи, що тут відбувається.
Іде, да?
І де далі?
Так, відбувається тут чергове наше зібрання пасічників, малий бджолярський круг або розширена рада бджолярського кругу, яку ми зазвичай збираємо весною, зазвичай збираємо після Пасхи через 2 тижні, щоб люди встигли на проводи, як то кажуть, дати честь і пам'ять своїм предкам. І збираємося для того, щоб намітити якісь плани на майбутній рік, на майбутній сезон до осіннього великого бджолярського кругу. Ми знаходимося в такому готельному комплексі, який називається «Чумацький шлях». Тут зібралося десь біля 30, може трошки більше, менше бджолярів, які зазвичай є вже нам нашими такими давніми друзями, дехто з першого бджолярського кругу. І Василь Олексійович Соломка є, слава Богу, з нами, і президент спілки пасічників, і директор Інституту бджільництва, є науковці, є представники з багатьох областей України. І тут ми трошечки привітаємо наших ювілярів деяких, і в тому числі і діда Василя Олексійовича Соломку з недавнім днем народження. Але це не основне наша мета. Наша мета все-таки навіть в такий тяжкий час для нашої країни, коли йде війна, скоординувати свої дії, якомога більше надати допомоги тим пасічникам, які воюють на фронті, щоб їхні пасіки не загинули. Є в нас багато вже пасічників, які повернулися з фронту, дехто і інваліди, дехто втрачені пасіки. Тому стараємося знайти спонсорів, самі допомагаємо і бджолами, і роями, і вуликами, і так допомогою. Долучаються сюди і виробники наших продуктів для бджільництва. От, ентеронормін, наприклад, від Перести Михайла Михайловича передається в багато областей для потреби пасічників. Ну, не буду перераховувати всіх, але ми згуртовані і намагаємося ті люди, які знаходяться в тилу, а от нам вже поза 60, як то кажуть, воювати ми не можемо, але надаємо посильну допомогу і війську нашому, і продуктами бджільництва, і передаємо на фронт, і, як я вже казав, і допомагаємо і нашим пасічникам, які воюють, і тим діткам, які втратили своїх батьків на фронті, і медом пригощаємо, і майстер-класи проводимо, і моральну підтримку проводимо. Тобто по-батьківськи, по-людськи стараємося закрити ту рану, яка ятриться у всій нашій державі. Тому що і наші діти, і наші внуки, і наші зяті, вони воюють на фронті, і нам все це близько.
І кошти збираємо для армії і так далі. А сьогодні ми от зібралися для того, щоб цілий день пропрацювати, послухати, які нові напрацювання, як представити Україну на конгресі Апімондії, яка буде в Данії, в Копенгагені восени. Тут присутній президент спілки пасічників Нагорнюк Віталій, який буде розповідати по цьому питанню, як достойно представити Україну на цьому форумі. Тобто питань багато, про все розповісти практично неможливо, але ще хочу згадати і про Сенчук Наталію Дмитрівну, яка приїхала до нас із Гадяча, із Гадяцької школи пасічництва, яка так само намагається якомога більше дітей залучити до навчального процесу в сфері бджільництва, тому що нам потрібно молоде підростаюче покоління грамотне, яке би перейняло нашу справу пасічничу з новими ідеями, з новими думками і, головне, з хорошими знаннями. І могло нас представити не тільки на внутрішньому, а й на закордонному ринку. Це наше майбутнє. Є й представники науки, як я вже казав, є і по прополісу сьогодні буде Двикалюк Роман дуже гарну доповідь давати, і інститут бджільництва буде представляти директор інституту. Будемо говорити про святкування річниці дня народження нашого видатного пасічника Прокоповича. Будуть заходи на міжнародному рівні проводитися. Тобто питань багато. Долучайтеся, слухайте, підключайтеся, розширюємо бджолярський круг. Дасть Бог, закінчиться війна, і ми знову зможемо зібрати і 700, і 1000 пасічників, і зібрати дійсно великий справжній бджолярський круг. А зараз всім хочу побажати доброго сезону, щоб ваші бджілки живими, здоровими залишалися цілий сезон, дарували вам тільки радість моральну, ну і, звичайно, матеріальну, а нашим аграріям розуму і поваги до нас, пасічників, щоб в нас не було потрав бджіл, для того, щоб ми восени могли один одному подивитися в вічі, пожати руки, з'їсти той шматок хліба, який виростили вони, і намазати на нього трошечки меду, якого зібрали наші бджілки, і, можливо, навіть пляшечку медівочки поставити. Всім дякую і всім доброго сезону.
І Володя, наверное, до мене приєднується. Я хочу сказати дякую Збройним силам України і другим військовим формуванням, які дозволяють на сьогодні нам провести цей заклад.
Абсолютно правильно. Так.
До побачення всім. Добра, здоров'я вам, вашим родинам, бджолиним родинам.
Ще раз.
І до наступного відео.
Дякую.